Давайте з вами придбаємо цей набір і подивимося, що ми зможемо з нього залутати, або це буде очередна скаміна від ВГ. Давайте почнемо відкривати з контейнерів «Зберіг усіх». Останнім часом вони показують тенденцію, що вони не дуже сиплять, але в них все-таки є можливість залутати танк. Поїхали. Дякую всім за подарунки. Мені б хотілося залутати звідси, звісно ж, танчик. Хоча б один, там, в колекційку, вісімку або десятку, це вже було б для мене якби окуп. Але подивимося, чи це так буде сьогодні, чи ні. Ну. А, це 1000 золота гарантованих. Дуже радіти не треба. Ну, в мене вона є вже, і це преміальний танк. Але все ж таки, з 4 контосів один танк ми вже залутали. Так, ну, блін, я хотів колекційку. Дай мені одну колекційку, я буду задоволений. Ні, не хоче вона мені давати колекційку. Просто забираю свої бустери, забираю ікси. Ще один танк, але знову таки це преміальний танк, а не колекційний. І він в мене є. Пум-пум-пум-пум. Так, ну що, я відкрив 10 контейнерів «Зберіг усі». Як ви бачите, з 10 контейнерів ми залутали 2 танка 8 рівня, але, на жаль, це були преміальні танки, а не колекційні. І залишаємо саме смачненьке, це розкішний сюрприз. Подивимося, чи насипить він нам щось цікаве, того, чого в мене немає. AMX 1357, ну таке собі. Хотілося б якусь десятку, звісно. Ну давай, давай ж. Т-95,6, він в мене вже є. Що, відкриваємо. І танчик. І залишається в нас Т-95,6. До речі, дуже актуальний танк зараз, дуже імбовий. Якщо ви гравець хоча б трішечки вище середнього або середній, вам він дуже сподобається. Він в мене є, але це буде по-любому. В принципі, це буде по-любому 5000 голди. Я зараз забираю, неважливо, випадає танк чи просто голда. Да, випадає голда, тому, в принципі, я скажу так, що я задоволений трішки вище середнього. Мені сподобалось, напишіть в коментарях, хто придбав, що вам насипало, чи вас заскамило ВГ. Буде дуже цікаво.